Всім привіт! Ви на каналі Terraria Play. І сьогодні це моє перше відео. Будь ласка, не пишіть в коментарях зразу ж фу-фу-фу, я фігово граю. Я лиш не дуже добре граю, але норм. Сьогодні ми граємо Clash Royale. Іде загрузка. Трошки поменше звуку. Так. Ох, якось страшно трошки буде. Перезагрузка. Перше відео. Це підтримуйте мене, будь ласка. Також заходьте на канал Влад Фан. Він мій друг і знімає хороші відео. У нього вже на каналі 29 підписчиків. І, будь ласка, заходьте, дивіться і також на мій. Так, обучення. Перший урок, нього перший. Cancel. Welcome. Угу. Так. Я розумію. Ну, дивіться, друзі, я вже грав в цю ігру, але я її не дуже добре грав. Тому що. Ну, тому що. Просто я трохи туплю в тій грі. Нічого. Тут зразу швидко йде все, бачу. Еліксир X2, щоб я не затягувався по ходу. Так, получаємо простий сундук, 5 монеток. Малася попатися якась краша. Ёшкин ты матрёшкин. Лицар п'ятого урока. Другого, перепрошую. Я вже передивився. І я дещо вам хочу сказати, друзі. Дивіться. У мене ще ніколи не попадалось принц. Да, я знаю, я нубіще. Але. Почекайте, в мене там дещо понарили. Так. Починаємо. Так, зараз почнеться другий бій. Нам пояснюють, що елексир, але я вже це знаю. Ви теж, бла-бла-бла. Ставимо. Копимо.
Также, хто їсть, смачного вам апетиту. Ми виграємо. Зараз я вам переміняю мову. Так. Так. Русский. Не, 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 cancel, русский. Так, перезагрузка, тому що, ну, вже видно, що буде російська, але тому що ви розумієте, що треба дізнатися, переробити і все інакше. Обучаемый лагер. Редко. Сказав. Редко. Дивіться, я дойду до сьомої арени, щоб вже було. І продовжу знімати вже на другий день. Ну, всім пока. Я вже просто-напросто дерзкий просто. Задовбало. Давай. Я більше так не робив. Бо капець як залагало. Ну і що ж, я ж зараз виграю, боже. Там нема що грати, розумієте? Єга пішов на цю атаку. Дивно, хто ж зараз мені попадеться в сундучку. Хоч би мені принц. Ми б зараз принца. Але ви розумієте, що мені майже не везе ніколи у світі. Просто невезуха. Війна попала. Два. Що за подумав? Норм.
Ну да. Знаєте що? Я вам скажу, в мене нормальна колода. Тому що такою колодою можна виграти будь-кого, навіть принца. Ні, принца не можна. Якби дати цю колоду, я б виграв. Але так я не зможу. Вибачте, друзі. Ну і ми десь на цьому будемо закінчувати. Дякую за відео, але почекайте, удачі. Та тобі треба удачі. Я просто дерзкий нападаю, як дерзкий. Він зараз вроде би рицаря поставить. Йопану, я поставлю рицаря. Подрывника ставим. Зривав, щоб зразу. Да, молодець. Добив. Мавпака, мавпака. Ну і дякую. Ну, і дякую за просмотр. Зараз буде, може, епічна карта. Уи. Yes, армія скелетов! Це капець. Стоп, а принц, яка епічна, блін. Ну, всім пока. Я не буду затягувати відео. Всім пока.